Вітаю, українці! Ідіть нахуй москвороті. Я сьогодні буду говорити вам одну річ, і це всім громадянам, всім ванькам України, одним словом. Хто такі російськомовні? Чи вони існують апріорі, чи це просто видумана така фішка, так що слухайте. І дивіться, а хто не має слуху, це читайте. На запитання даю відповідь, хто такі російськомовні громадяни України? Дав відповідь Конституційний суд України 14 липня 2021 року, номер наказу, номер справи 1-179. Російськомовні громадяни України не становлять одноцільної соціальної одиниці, є політичним конструктом, а не юридичною категорією, на яку не може поширюватися режим юридичного захисту. І ще Кремінь сказав, захисник української мови, що не існує ніяких російськомовних громадян, так як і визнав Конституційний суд України. Є громадяни України. Російськомовних немає, є громадяни України. Так що, москвороті, думайте, в якій ви країні живете і хто ви є насправді. Слава Україні!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.